Вітаю, ви дивитесь програму «Медексперт». А отже, час розповісти, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. Зокрема, ми розкажемо, яка ситуація із захворюваністю на грип та ГРВІ у нашій області, а також ви почуєте відповіді на найпоширеніші запитання до лікаря-отоларинголога. Не перемикайте, адже ми розпочинаємо. Найпоширеніші запитання до лікаря-отоларинголога. Фахівці дали відповідь. Грип та ГРВІ. Яка епідситуація на Львівщині? Як правильно лікувати біль у горлі, до яких ускладнень може призвести ангіна, а також чому під час опалювального сезону частіше турбують неприємні відчуття в горлі? На ці та інші актуальні запитання ми вже підготували відповідь разом зі спеціалістами клініки «Медіальт». Тож про це дивіться далі у програмі. Як правильно лікувати біль у горлі і чи є потреба в антибіотиках, якщо це не грип?
Якщо це не грип, а грип ми знаємо, що це вірусна інфекція, це може бути дуже багато різних варіантів інших вірусних інфекцій. І звичайно, що якщо це вірусна інфекція, антибіотики ми не даємо. Що можна робити самостійно вдома? Це, до прикладу, зволожувати повітря, пити багато рідини, уникати якоїсь гострої гарячої їжі, вдихання якихось агресивних миючих засобів, сигаретного диму. Можна застосовувати протизапальні препарати. Можна їсти навіть морозиво, тому що морозиво може знеболювати і також знімає набряк. А, відповідно, пробувати, скажімо так, підлікуватись, покращити ваш стан самостійно вдома, можна використовувати різні льодяники просто з ментолом. І якщо, звичайно, що у вас стан не буде покращуватись чи навіть буде погіршуватись, то тоді звернутися або до сімейного лікаря, або до лікаря-отоларинголога. Якщо симптоми не проходять і тривають більше ніж сім днів, я би рекомендувала все ж таки звернутися до лікаря.
Чому при болю в горлі рекомендують обмежити вживання цитрусових?
Так, є така інформація, але, власне, це не обмеження в їжі, це, скоріше за все, пов'язане з тим, що цитрусові можуть подразнювати задню стінку глотки і, відповідно, подразнювати слизову, і оце відчуття першіння чи дискомфорту може турбувати пацієнтів більше і довше. Це ті самі обмеження, які я говорила, наприклад, про гарячу, гостру, дуже солену їжу, і, відповідно, тут так само з цитрусовими. Такі, дійсно, рекомендації трапляються.
Які помилки пацієнти найчастіше допускають при лікуванні захворювань горла?
Є пацієнти, які здирають нашарування на мигдаликах, які появляються. Цього я однозначно не рекомендую робити ні шпателем, ні нічим іншим. Тобто треба розуміти, з чим вони пов'язані, і призначити вже тут відповідне лікування, і чекати там сім днів чи якусь іншу кількість днів не потрібно. Наліт на мигдаликах буває різний. Він може бути не тільки бактерійної природи, тобто це не означає, що це вже одразу є гній. Він може бути і грибковий, і при деяких вірусних інфекціях також є наліт на мигдаликах.
Наприклад, інфекційний мононуклеоз. Здирати його не потрібно, тому що ми можемо травмувати мигдалик і можемо тільки розповсюдити ту інфекцію. І е, краще діагностувати, що це за наліт, з чим він пов'язаний, призначити відповідне лікування. Також не рекомендую змащувати горло якимось лікарськими засобами, полоскати сіль, сода і там з домішками інших речовин, тому що ну, насправді попередніх моїх рекомендацій, яких я розказувала, має бути цілком достатньо, якщо ми говоримо про вірусну інфекцію.
Чи можуть ангіни призвести до ускладнень і як їх уникнути?
Так, на жаль, таке може бути. Ангіни – це стрептококовий тонзиліт, і вони можуть призвести до ускладнень таких органів, як серце, нирки і суглоби. Але ми можемо досить швидко діагностувати. У нас у всіх є в кожному кабінеті і лора, і сімейного лікаря, і педіатра стрептотести. Цей стрептотест дає нам можливість зловити цю стрептококову інфекцію і призначити правильне лікування.
Чому під час опалювального сезону люди частіше скаржаться на біль у горлі?
Так, звичайно, що таке може бути в період опалювального сезону, тому що слизова і рота, і носової порожнини може негативно відреагувати на таке пересушене повітря. Ем, особливо також пацієнтів, які неправильно дихають носом, які дихають ротом вночі, це ще гірше буде впливати. І вони будуть відчувати якусь сухість на ранок, дискомфорт, утруднене, можливо, навіть і дихання носом. Також це навіть може призводити до носових кровотеч. Зазвичай я рекомендую всім своїм пацієнтам, в яких є така проблема, ставити вдома зволожувач і провітрювати перед сном. Коли горло є подразнене, звичайно, що можна легше і швидше захворіти. Можна просто навіть попити водички кімнатної температури, можна взяти будь-який льодяник і, відповідно, таким чином зволожити слизову.
Нагадую, ви дивитесь програму «Медексперт» і просто зараз ми розкажемо, як львівським медикам вдалося відновити функцію руки хлопцеві, який півроку не міг поворухнути кистею, а також як відновлюють захисника, який ледь вижив під завалами. Тож про це дивіться у програмі. Півроку не міг поворухнути кистю. До львівських фахівців потрапив двадцятитрьохрічний пацієнт з Івано-Франківщини, який отримав важкий перелом руки. А трапилось все випадково, коли хлопець зі своїм товаришем вирішили поборотися на руках. Один необережний рух призвів до того, що кістка розкололася надвоє. Аби вона зрослася, місцеві медики встановили штучну пластину. Однак через місяці нічого не змінилось і рука залишилась знерухомленою. Тоді лікарі скерували хлопця до лікарні Святого Пантелеймона. Вже тут хірурги діагностували пошкодження променевого нерва, який і відповідає за чутливість та рухи руки. Єдиним виходом була складна операція, яка полягала у звільненні нерва, який був стиснутим пластиною. І хоча вона не гарантувала повного відновлення функції руки, та все ж у випадку Владислава вона спрацювала успішно. Вже за два місяці пацієнт почав знову рухати рукою, так само, як і до травми.
Вижив після влучання ворожої ракети і зараз намагається повернутися до повноцінного життя. До львівських фахівців потрапив тридцятишестирічний захисник з міста Миколаїв. У перші дні повномасштабного вторгнення військовий під псевдонімом «Панда» приєднався до миколаївських морпіхів тридцять шостої бригади. До слова, своє псевдо він обрав не випадково, адже саме так називається власний спортивний клуб, де захисник до війни навчав дітей карате. Минулоріч у лютому ворог наніс удар по позиціях, де перебував військовий з побратимами. Тоді все зруйнували вщент, а на чоловіка впав дах. Він отримав численні переломи ніг, забої та втратив багато крові. Кілька місяців він був у реанімації, його рятували в Херсоні, Одесі, Києві, а сьогодні вже у Львові, у центрі «Незламні». Лише тут Андрій переніс десять операцій. Фахівці зіставили зламані фрагменти кісток та виконали ряд складних хірургічних втручань. Паралельно з чоловіком працювали фізичні терапевти. Після занять з нейропсихологами він знову зміг заговорити. Нині захисник вже повністю відновив мовлення та заново вчиться ходити. Попереду ще низка операцій та тривала реабілітація. А після відновлення чоловік планує повернутися до рідного міста та знову продовжити навчати дітей карате. На Львівщині спостерігають збільшення захворюваності на грип та ГРВІ. Вже є навіть летальні випадки. Тож як вберегтись від хвороби, а також як уникнути ускладнень у випадку зараження, нам розкажуть спеціалісти. Тож про це дивіться далі у програмі «Медексперт». Школи закривають на карантин, а до лікарів все більше потрапляє пацієнтів з ознаками застуди та грипу. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, епідпоріг вже перевищений майже на двадцять відсотків.
Протягом останніх трьох тижнів, звичайно, збільшилась кількість хворих на вірусні інфекції, зокрема, набагато більше ми виявляємо хворих на вірус тип, грипу типу А і Б.
Якщо застуду можна симптоматично лікувати вдома під контролем лікаря, то з грипом ситуація складніша через можливі ускладнення.
Завдяки вчасному зверненню йде подальше лікування правильне, і ми можемо уникнути таких ускладнень, як пневмонія, ангіна, пілонефрити, в тому числі ангіни.
Тож лікарі пояснюють, як можна відрізнити ГРВІ від грипу. До слова, це можна також визначити самостійно, придбавши тест на грип в аптеці.
Грип все ж таки починається раптово і з дуже високої температури. Супроводжується головний біль, м'язевий і виражена загальна слабість. При вірусній інфекції все ж таки ми будемо спостерігати цей нежить, неоднозначно, що це буде висока температура, і це може тривати до п'яти днів.
Найефективнішим методом профілактики грипу залишається вакцинація. Ці щеплення є рекомендовані, тож пацієнти повинні придбати вакцини за власний кошт.
У нас доступні в Україні дві вакцини – це джі сі Flu Quadrivalent та Vaxigrip Tetra. Вони Робляться з шестимісячного віку, тобто і дітям, і дорослим. Єдине, що дітям віком від шести місяців до дев'яти років, якщо вони не були щеплені раніше, потрібно в перший рік зробити дві дози. З інтервалом в місяць вже наступні роки це буде одна доза.
Зазначимо, що на Львівщині грип вже забрав життя двох чоловіків віком шістдесят сім років, які мали супутні хвороби та не були вакциновані. Тож лікарі рекомендують обов'язково робити імунізацію від грипу людям, які входять в групи ризику.
Це люди з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, ендокринологічними хворобами, з онкологічними хворобами. Це також дітки віком до п'яти років. Вони знаходяться в групі ризику, оскільки в них часто відбувається, в них є більший ризик ускладнень. Вакцинуватись потрібно щорічно, оскільки штами вірусу грипу в них щорічно змінюються. Відповідно, ми те, що людина перехворіла, не знімає <laughs> необхідності вакцинації, скажімо так.
Лікарі наголошують, якщо протягом трьох днів симптоми лише погіршуються, турбує кашель, висока температура, задишка, біль чи печіння у грудях, потрібно обов'язково звернутись до сімейного лікаря.
Коли лікар бачить негативну динаміку, звичайно, він скеровує на загальний аналіз крові і саме на цей реактивний білок. Це реактивний білок в нас норма від нуля до п'яти, все, що вище, вказує про запальний процес. Звичайно, загальний аналіз крові і цей реактивний білок ми можемо здати безоплатно в нашій лабораторії.
Також фахівці нагадують про дотримання правил лікування, а також терміну дії різних препаратів.
Звичайно, ми будемо використовувати такі середники, як парацетамол або нурофен. Зазначу, що дія парацетамолу набуває через сорок хвилин, тому не варто діткам через сорок хвилин, якщо температура не впала, ще раз повторно давати інший середник, наприклад, нурофен. Зазначу, що через півтора це досягає піку, і ми можемо спостерігати, що все ж таки температура на дві поділки може піднятися, але зауважимо, якщо батьки будуть правильно надавати медичну допомогу, а саме, крім того, що ми дали жаропонижаючі, ми маємо все ж таки наводнювати дитину. Це має бути пиття, це може бути узвар, проста водичка, в тому числі чаї. І, звичайно, має бути зволоження в кімнаті. Це не має бути максимально тепла температура, тобто до двадцяти двох достатньо для діток, щоб це було.
Якщо все-таки не вдалося оминути хвороби, лікарі рекомендують не поспішати одразу збивати температуру, якщо вона не вище тридцяти восьми градусів. Також фахівці наголошують не займатися самолікуванням, особливо антибіотиками, не скеровувати дітей з ознаками застуди до школи, садочків чи на гуртки та дотримуватись порад лікарів.
Далі ми розкажемо, як львівські медики виходили малюка вагою менше кілограма, а також як позбутись головного болю лише з допомогою води. Тож про це далі у програмі. Народився з вагою менше кілограма. Команда фахівців Львівського обласного перинатального центру виходила недоношеного малюка, який з'явився на світ на тридцятому тижні вагітності. Більше сорока днів хлопчик перебував у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. На апараті штучної вентиляції легень отримував донорське молоко, а також все необхідне лікування та догляд. Вже через два місяці хлопчика з вагою майже два кілограми і сімсот десять грамів із ростом сорок сім сантиметрів виписали додому. Головний біль може означати звичайне зневоднення. Коли організм втрачає більше рідини, ніж отримує, зменшується об'єм крові, що уповільнює надходження кисню до мозку. Це може викликати спазм судин і неприємний біль. Тож одним із способів уникнути таких симптомів може бути звичайне вживання достатньої кількості рідини протягом дня, особливо в спеку чи після фізичних навантажень. Ви дивились програму «Медексперт». Бережіть себе, не хворійте, а ми з вами побачимось вже наступного тижня. Тож, до зустрічі!